Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати! Сердечно вітаю всіх вас в ефірі Живого телебачення в програмі «Бог не просто говорить». Мене звати отець Юрій Щурко, я є деканом Філософського богословського факультету Українського католицького університету, і моїм завданням є допомагати вам краще розуміти складні і незрозумілі при читанні місця Слова Божого. Очевидно, що ми кілька останніх ефірів присвятили вже всім відомій книзі суддів, якої ми, як правило, не завжди, напевно, маємо практику читати собі. Але ця книга є, я кажу, така книга для читання в складних моментах, де ми бачимо, в які складні тупики життя заходить людина тоді, коли вона не ходить простими Божими дорогами. Завершуючи цю складну історію утвердження Ізраїля в обіцяній землі, я би хотів, щоб ми сьогодні з вами зосередили свою увагу на 17 главі цієї книги, де є така досить складна і доволі темна історія одного чоловіка на ім'я Міхай, якого спочатку, сама того не знає, чи мати прокляла, потім благословляла, потім він наламав багато дров. І властиво, я хотів би трошки поговорити про цю історію, чому вона має місце в Святому Письмі, чому вона є записана і на що вона вказує, що відбувалося з Ізраїлем після того, як він вийшов з Єгипту, увійшовши в обіцяну землю, власне, утверджував себе в обіцяній землі, живучи поруч з народами, які, очевидно, перебували в стані такого доволі великого морального занепаду. Каже автор книги Суддів: був один чоловік з гори Ефраїм на ім'я Міхай. Раз якось промовив він до матері своєї: ті 1100 срібних шеклів, які взято було в тебе і про які ти вирекла була прокльон при мені, це срібло в мене, я взяв їх і оце тобі назад повертаю. І відказала йому його мати: нехай благословить тебе Господь, мій сину. Коли він повернув матері свої 1100 шеклів срібла, мати його сказала: я хочу присвятити від себе це срібло Господеві, хочу зробити з нього для мого сина різьбленого і литого боввана.
І коли він повернув його своїй матері, взяла вона 200 шеклів срібла та й дала золотареві, а той зробив з них різьбленого і литого боввана, щоб поставити в хаті в Міхая. Таким чином мав Міхай у себе божницю, зробив ефод і терафи, і посвятив одного свого сина, і той був йому за священника. Того часу не було в Ізраїля царя, і кожен чинив, що йому було до вподоби. А був один юнак з Вифлеєму юдейського, з коліна Юди. Він був левіт і перебував там зайдою. Покинув він місто Вифлеєм юдейський, щоб перебувати де доведеться, і, подорожуючи, зайшов на Ефраїм гору господу Міхая. І спитав його Міхай: звідки йдеш? А той до нього: я левіт з Вифлеєму юдейського. Ходжу я, щоб осістись, де доведеться. Сказав йому Міхай: зостанься у мене та й будь мені за батька й за священника. Даватиму тобі щороку 10 срібних шеклів, повну одежу й харчі. Пристав левіт на те, щоб жити з ним, і став юнак у нього як один з його синів. Посвятив Міхай левіта, і юнак став у нього за священника й жив у домі Міхая. Сказав Міхай: тепер я знаю, що Господь буде доброзичливий до мене, бо має левіта за священника. Ну, дорогі мої, мене хіба одне тривожить, що ми не можемо говорити годину чи другу на всі ці <laughs> теми, дуже складні, дуже заплутані, дуже темні, які є у цій книзі, у цій одній історії. Бо тут ми бачимо і прокльони матері, і потім зміну поведінки, яка є зміною дуже-дуже цікавою, бо після того, як вона налякалася, що прокляла свого сина, вона потім благословляє його. А чому? Тому що стародавні люди дуже добре розуміли, що благословення і прокляття, воно має своє значення, свій зміст. І, очевидно, дуже уникали будь-якого такого, знаєте, невторопного слова, якби сьогодні люди могли казати. От, знаєте, ну я щось сказав, вибачте, я не подумав. Люди відповідали за свої слова. І тут бачимо, з одного боку, мати сама то не усвідомлюючи, що це її син поцупив поважну суму, бо ми вже бачимо так якби кінець тої історії, так? Раптом вона його проклинає, потім ми чуємо, що вона якось хоче згладити цю історію, вона його благословляє, але далі, замість того, щоби десь уже почати своє життя таке, скажімо так, відповідно до тої зміни своєї поведінки, вона вдається до ідолопоклонства, бо хоче, щоби вилити боввана для свого сина. Той син порушує заповідь яка є в Торі, яка забороняє звичайній людині, знаєте, ставати на служіння Господеві без того, щоб вона походила з відповідного роду і так далі, тобто з роду Аарона, знаєте, тим більше висвячувати, як мирянин когось він на священника, так можемо сказати, що він зробив. Потім він сам бачить, що так як і своя мати, його мати побачила, що вона прокляла, тоді благословляла, потім знов зробила якусь дурницю. Він висвячує свого сина, потім розуміє, що щось недобре. Він приводить у свою хату того подорожуючого левіта, який також мав сидіти в одному з тих левітських міст і служити Господеві в єдиному місті в Ізраїлі. Не можна було ставити, скажімо, місця поклоніння в інших місцях поза храмом в Єрусалимі, потім так, а перед тим намет присутності стояв у Шіло, так? Чому? Тому що як було одне місце поклоніння, це сприяло розвитку свідомості, що є один Бог. Бо як кожен би мав своє якесь капище в кожному місті, так, це би просто витворило якісь дивні звичаї. І він, цей левіт грішить, а Міхай грішить тим, що приймає його до себе. Про що ми чуємо, дорогі сестри, брати? Ми чуємо про якусь таку дивну поведінку людей, які вважають, що вони живуть якимось духовним життям, що вони належать до Божого народу, але тут ми не бачимо побожності і послідовності ні в мові, ні в поведінці. Бо з одних і тих самих уст, як потім скаже апостол Яків, чомусь виходить і гірка, і солона вода, виходить і благословення, виходить і прокляття. Є якесь таке збочене поклоніння Богові через поклоніння якимось ідолам, через сприйняття священства в якийсь такий незрозумілий спосіб, через розуміння місця поклоніння як єдиного, в якому людина мала приносити жертви Господеві, все інше, а вже своя приватна, духовна якась дорога, це, очевидно, було чимось зрозумілим для кожного, що кожен мав жити якимось побожним життям в себе вдома приватно, але була якась спільність, скажімо, певного визнання віри в окремому місті, щоб властиво спрямовувати людину в такому правильному розумінні Бога і так далі. Всього цього ми не маємо. Якщо ми уважно слухаємо цей або подібні тексти, ми можемо себе спитати, А чи ми сьогодні не можемо побачити таку строкату, дивну і дуже часто заплутану поведінку багатьох з-поміж нас? Інколи наше життя, знаєте, це не є життя, де ми ходимо простими Божими дорогами, де ми керуємося Божою мудрістю, де Дух Святий провадить нами. Інколи в нашому житті відбувається дуже подібна турбуленція. І потрібно мати велику відвагу і смирення, щоб, читаючи цей текст, показати самому собі, що інколи, коли я не відкритий на Божу волю, не відкрита на Божу волю, я так само ходжу в житті заплутаними дорогами. І Богу дякувати, через це ми маємо тайну покаяння, яка допомагає нам вибиратися з подібних лабіринтів життя. Що хотів автор книги Суддів цим показати складним уривком? Він хоче показати, що в Ізраїлі, який дозволяв певним навколишнім культурам впливати на його свідомість і поведінку, все вийшло з-під контролю. Майже всі риси цієї історії виявляють порушення волі Божої, які було об'явлено Ізраїлеві на Синаї і в інших заповідях, які Господь через Мойсея об'являв своєму народові. Ми бачимо, що тут є дуже багато таких непослідовних речей, які йдуть одне за одними. Є порушення заповідей, починаючи від заповіді «не крастимеш», так, бо Міхай вкрав гроші своїй матері. По-друге, ми бачимо, що мати кляне, а потім хоче застрахуватися, знаєте, щоб якось не нашкодити своєму синові, його благословляє, а після благословення витрачає кошти на те, щоб створити ідоли, це суперечить другій заповіді, так? Міхай влаштовує, як я вже казав, себе святилище, хоч це мало б бути тільки в одному місці. Далі він робить сам собі, як я вже казав, священника. Далі, очевидно, розуміє, що він зробив щось дурне, кличе іншого і так далі. У цій історії, дорогі сестри, брати, все виглядає непривабливо. Але це такий дуже жорсткий, холодний душ, який показує, що коли людина відходить від Бога, раніше чи пізніше вона дуже серйозно заплутує своє життя. І тут все непривабливе, і персонажі, і час. Втім, цей опис є дуже реалістичний, а застереження, яке містить цей текст, є дуже повчальне. Нам не слід сумніватися у Божих заповідях і в тому, що вони є справжньою дорогою для нашого, єдиною дорогою для нашого життя, навіть коли перед нами стоять дуже складні вибори. Бо якщо ми схиляємося до чогось, що не є Божою волею, ми просто не тільки заплутуємо ще більше своє життя, ми завдаємо собі дуже багато ран, і ми калічимо людей навколо. І тому, дорогі сестри і брати, роздумуючи над цим текстом, в часі цієї страшної війни, є дуже важливо собі сказати одну просту річ. Ми маємо Божу дану нам гідність, ми створені на образ і подобу Божу, ми маємо право жити відповідальним і навіть обов'язок відповідальним життям, бо маємо реалізувати у своєму житті мудре і справедливе Боже правління. Ми відповідальні за цей світ. І коли оцей наш такий духовний ритм життя втягується, знаєте, щось заскакує зненацька, страшне, брутальне, як те, що прийшло до нас з цією навалою московитів, це не повинно змінити фокус нашого життя. Ми далі, дорогі сестри і брати, на щодень повинні залишатися людьми. Це говорили наші військові на самому початку. Ми не повинні піддатися на те, щоб жити ненавистю, щоб жити, знаєте, якимось сквернослов'ям, матюками, знаєте, вдаватися в якийсь відчай, в безнадію, знаєте, сипати навколо кислотою, що все пропало, що наше життя не має сенсу. Сенс нашому життю надає Бог, який дарував нам це життя. Коли збоку є темрява, знаєте, ми не повинні відмовитися від світла. Ми замість ненависті повинні сповнюватися мужністю, замість сквернослов'я повинні посилювати наші молитви, зокрема молитви псалмами, де віддаємо Богові на суд усі ті страхіття. Замість розпачу і безнадії засукати свої рукави і працювати для допомоги з такою самою наснагою, як працюють для збереження нашого життя наші відважні захисниці і захисники. Нам треба подвійно бути людьми, щоб у нас нічого в серці не захиталося, щоб ми, потверджуючи те, що ми воюємо за Богом дану нам гідність, таки справді залишаємося людьми, а не перетворюємося на тварюк, на таких дегуманізованих істот, які прийшли до нас для того, щоб нас такими зробити.
Навіть серед найстрашніших обставин війни ми це можемо все сприймати як виклик і тест на нашу людяність, на нашу здатність служити, любити, жертвувати себе одне для одного, працювати з подвійною силою, щоб ще раз більше підкреслювати, що певний конструктив, здоровий глузд, відповідальність, шанобливе ставлення – це все те, що може бути і повинно бути частиною єдиною і незмінною людського життя. Бо все інше, всяка інша турбуленція – це є просто те, що знищить нас як цивілізацію, як людей. І скажу останнє. У Новому Завіті є таке слово «параптома». Воно перекладається часто як прогрішення. Дослівно його можна сказати як сковзання. І воно цікаве тим, що наше духовне життя стає заплутане тоді, коли ми, так само як оцей Міхай чи його мати, в одних чи в других речах стаємо невірні Богові, і потім самі заплутаємося. Натомість, коли ми ходимо Божими дорогами, то, очевидно, ми живемо повноцінним життям, а не виживаємо, животіємо чи існуємо. Хай серед трагедії цієї війни Господь дає нам мудрість на спасіння, щоб ми мали правильний фокус, як вірити, надіятися, любити, служити і жертвувати собою задля наших ближніх, бо в цьому полягає подвиг і, властиво, чеснота бути людиною, яка створена на образ і подобу Божу. Хай Господь всіх благословить, хай захищає Мати Божа своїм покровом всіх наших відважних захисниць, захисників. До наступних зустрічей запрошую, щоб ви ставили свої запитання до наших ефірів, і ми могли їх з вами обговорювати. Слава Ісусу Христу!